Доброго ранку, друзі. Я, знаєте, я трошечки здивована. Інколи навіть не знаю, що говорити, тому що а, деякі фрази, які ти чуєш, вони на тебе впливають інакше, тому що залежать від віку людини. Коли одну й ту саму фразу скаже молода людина, ти розумієш, що вона трошки недосвідчена, є свої моменти, але коли кажуть люди дорослі від сорока років і вище, і ти думаєш, Боже, ти в Бозі вже мінімум двадцять років, хтось більше, а хтось взагалі ДВРовець. І я не розумію, чому християни дозволяють собі формувати якесь розуміння про людину на якихось там слухах, причому неперевірених. Мені порекомендували одну групу по вивченню Біблії. Я сказала, класно, я схожу. І поділилася я на іншому спілкуванні з християнами, що дуже хочу піти на одну групу, подивитися, що там, як там. Знаєте, що мені сказали? Та ти що, групу веде людина, яку відлучили від церкви. Я така, окей, це перевірена інформація? Особисто я, каже, не знаю, я взагалі не член тої церкви. Я така, пф, і ти мені зараз про це говориш? Ти навіть не член тої церкви, а сміло говориш мені в очі про те, що людина відлучена. Як виявляється, вона не відлучена, все добре. І вона робить, тому що пастор, служителя дозволили, ще й молилися за людину. Але як часто ми, християни, будуємо свою думку на чиємусь мисленні і навіть не перевіряємо інформацію? Я вважаю, що це має бути соромно. Дуже соромно. Звичайно, я поговорила з людьми, я показала достовірну інформацію, тому що так не має бути. Я на собі прервала ці дурні плітки. Але не кожен може це зробити. Але при цьому не кожен не може навіть зупинити, але ще продовжує говорити і розповсюджувати після того далі ці плітки. Нащо? Про який духовний зріст тут говориться взагалі? Про розсудливість, про мудрість во Христі я її взагалі не бачу. Навіть якщо буде просто офігезна порада, класна, я не зможу послухатись людину, тому що я знаю, що вона є перенос... переносчиком пліток. Ось так. Ну, це мій досвід. Я знаю, що у нас багатьох таке було. І мені дуже шкода людей, які будують свою думку про якусь людину, яку ще навіть толком не знають, не спілкувалися, не жили з нею, але формують свою думку на якихось там плітках, чужих думках і так далі. І знаєте, ще така ситуація теж була. Чому є образа? Як виявилось на старті, той, хто почав ці плітки. Людина не змогла просто так допомогти, як людина очікувала.
І все. Людина вирішила до кінця зіпсувати стосунки. І це знов говорить про високодуховність наших зрілих християн. Аж плакати хочеться. Невже Біблія про це говорить? Ні, Біблія не про це говорить. Але є класна фраза: хто не турбується про домашніх своїх, ви знаєте, хто це. І це стосується не тільки нашої родини, от мій чоловік, мої діти. Це ще стосується церкви. Це стосується християн, бо ми з вами записані є нареченою масової Вселенської церкви. Ви не можете сказати, що це людина гідна, а це людина гімно. Ви не маєте на це права, ви не Бог, щоб судити. І перед тим, як щось комусь казати, спілкуйтесь з людиною конкретно, щоб знати реально її характер, її здібності, її дарування, а потім вже говорити. Бо це, знаєте, про що мені нагадує? Е, є таке поняття, і люди стали плутати його трошечки. Що таке хула Духа Святого? Це коли ми читаємо трошечки вище, там у нас є в Новому Заповіті ця історія, коли Христос каже, що на Духа Святого сказати, що це сила не та, не тою силою людина робить. Тобто натякаючи на те, що бісовська сила. Це є гріх, який не прощається. І багато людей, наших віруючих, кажуть, я бісюсь сейчас, ти бесишся, ти там ще що-то. Це вже говорить про те, що дай Боже, якби головня із огня потрапили до Царства Божого. Але люди, не можна говорити на віруючу людину, що вона відлучена і ще щось. Ви не Бог, щоб це вирішувати. Бо це близько до того, щоб похулити Духа Святого. Дуже близько. Де цей кордон, межа, ми не знаємо. І краще не ризикувати вічністю заради таких житейських мілочей. Давайте молитися. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок, за ці думки. Я сподіваюся, що сьогоднішнє відео торкнеться багатьох сердець, і ти дозволиш людям зрозуміти, що є особисті стосунки, на яких і формується якась думка про якусь людину. І ні в якому разі не від пліток, чуток або ще чогось, тільки від свого власного досвіду. І це має бути найголовнішим в стосунках будь-яких. Допоможи нам це правильно сприймати, правильно в цьому діяти і таким чином прославляти Твоє святе ім'я, для того, щоб було видно, що ми люди, які люблять один одного, і через це видно Твою любов, Твою величезну, яку Ти зробив через жертву свого Сина.
Дякую тобі за нашу Україну. Ти бачиш, що відбувається, скільки сел затоплено, людей, яких не змогли врятувати ще вчора, але сьогодні вони сидять на дахах, чекають допомоги. Багато людей з маленькими дітьми, навіть є і з грудничками. Я прошу в ім'я Ісуса Христа, пішли, от пошли допомогу, хай врятують, будь ласочка, їх, хай вони дочекаються Твоєї милості, Твоєї допомоги для того, щоб врятуватись і щоб їхні думки, які були за цю ніч, вони призвели до покаяння. Я так сподіваюся, до покаяння. Ти допускаєш всі ці ситуації для того, щоб наша нація, вона увірувала. І не випадково ми вивчаємо курс малих пророків про твій гнів. Ти багато показуєш, за що ти можеш гніватись. І я дуже вдячна тобі за те, що ми це знаємо, і ми можемо це змінювати через спілкування з людьми. Допоможи нам, християнам, бути вірними в розповсюдженні твоєї благої звістки і в тому, щоб на шляху нашому, коли ми біжимо на ристалище як побідитель, як переможець, допоможи нам ще на цей марафон поставити інших людей на ноги, щоб вони теж були здатні бігти і перемагати. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Друзі, всім гарного дня!